Харківського «Металіста», яка грає в такому складі. Під номером 12 Микита Гончаров. 15-й Артем Грицай. Контролюють м'яч. Зараз номінальні гості. Простріл, карний майданчик. Ось зараз. Панг. Фінтить. Кілька обманних рухів зробив гравець харківської команди. Удар і гол! Тут дещо невдало. Мусій зіграв, але Невський вже віддав на партнерів, які були позаду. Триває їхня атака через правий фланг. Там зумів таки Вишневський вийти з-під тісної опіки. І рефері показує, що пенальті. Ось все в корпус. Андрій Сняданко. Іллю Вишневському. Данко. Іллю Вишневському і привіз собі пенальті у власні ворота. Удар без шансів і рахунок стає 1-0. Руслан Садакат реалізовує пенальті на 35-й хвилині гри. Повели харків'яни, нав'язав боротьбу і змусив сфолити на собі. Зараз хороша передача у виконанні Борисенкова. Пролетів м'яч паралельно лінії воротарського майданчика, але не було кому замкнути, але бачимо, що з далекої відстані м'яч. Харків'яни, але чіпляється за нього. Ілля Вишневський, навісна передача на дальню стійку, замикає там. Вистрибує, розігрують м'яч харків'яни. Навісна передача, воротарський майданчик, замикання! Не влітає м'яч Борисенков. Борисенков. Борисенков, удар з далекої відстані. І зараз бачимо ми в грі Арсенія. Тож у запасі львів'ян залишились Максим Мартин, Максим Кравчишин, Назар Цюпа, Іван Максим Пристацький, Артем Гладчук та Лука Білоус. Оборонці у власному карному майданчику. Зараз Металіст зупинив просування харківського гравця. Дотепно розвернувся гравець Карпат, віддав передачу на хід. Знову Металіст атакує. Не вдалося все ж таки. М'яч знаходить партнера на лівому куті карного майданчика. Удар! І м'яч не вкочується в сітку. Знаходить партнера на лівому куті карного майданчика. Удар! І м'яч не вкочується в сітку. Гравець у жовтій формі. М'яч між ніг проштовхує. Удар! Партнерів більш уважніше грати. Черговий навіс. Кулаками знову грає Гончаров. За плече тримається Микита Гончаров. А тим паче, що буде фол. І навіть попередження виносить футболісту львівської команди Максим Чебан. Там Денис Репета.
Все розпочалося з розіграшу стандарту. Там Павло Романець покотив на Ігора Кіта, але засильно це виконав, перехоплення. І ось бач. Але з м'ячем залишаються номінальні гості сьогоднішнього протистояння. І знову фол з арбітром. І рефері закликає повторити їх виконання стандарту. Битиметься до кінця команда з характером, звичайно, і тут не доходить справа до удару. Тож рахунок 1-0 на користь Металіста. Зараз харків'яни йдуть в атаку. Вдається обіграти по ходу Арсенія Мусія, але не влучив. Але тим не менш. Плюс за активність. Чергова спроба для атаки. І рефері тут показує, що в положенні поза грою знаходився. Це в карну зону. 16-й номер львівських Карпат, але знову обігрується через партнера, який позаду нього. І з двоє гравців залишилися. Ігор Кіт. Капітан бере на себе цю функцію. Хороша нагода, але бачимо, що і стінка є. Удар! В стінку влучає Ігор. І завершується. Перехоплення. Страхов, Страхов. Входить карний майданчик. Страхов! Віч на віч, удар! І виконує навісну передачу. Карний майданчик, відбиваються харків'яни і буде куток, по ідеї. Навісна передача. Удар! Гол! Зрівнюють карпатівці! 1-1. Ось так. До останніх секунд. Тривала гра, схоже. Андрій Покладок робить рахунок 1-1. Вже компенсований арбітр. Навісна передача. Удар! Гол! Зрівнюють карпатівці! Один. Холодний розум. Саме таких гравців і потрібно. І завершується, схоже, на майданчика. І зараз лише дозволяє арбітр. Удар. Удар! І відбиває зараз Микита Гончаров. Удар Андрія Поклад. Кирило Страхов. Удар. Чудова гра у виконанні також Арсенія Мосія, який зараз голкіпері завдати удару. Ігор Кіт. Удар! Знову! Удар! Знову! Чудова дія голкіпера Металіста. Кирил Поліщук. Знову голкіпер чудово діє. Кирил Поліщук. Знову голкіпер чудово діє.
Але рефері показує, що слід повторити виконання пенальті, тому що матиме другу спробу. Цього разу бездоганно виконує Поліщук і рахунок. Цього разу бездоганно виконує Поліщук і рахунок. Свіріпа. Свіріпа. Удар бездоганно. 1-1. Але це вже Свіріпа. Свіріпа. Удар бездоганно. 1-1. Але це вже реалізовує Пушкало свою нагоду і рахунок стає 2-1. Четверта спроба для Карпат. Сергієнко. Сергієнко пробиває. Потужно і без шансів для Микити. Владислав Панасюк. Панасюк розганяється, реалізовує свою нагоду. І рахунок у матчі стає. Удар! У виконанні Репетика Паненка у його виконанні. Удар! Парирує зараз Арсеній Мосій. І удар! Парирує зараз Арсеній Мосій. І шанси. Удар! Літає м'яч таки в сітку воріт. Там, здається, завад. Удар! Літає м'яч таки в сітку воріт. Там, здається, завад. Провести удар. Удар! Без шансів. 4-4. Іван Пристацький. Удар! В самий кут! Вгадав напрямок удару. Готується виконати 11-метровий удар. Розбігається удар! Без шансів навіть не ворухнувся. Голкіпер львівський удар. Розганяється Павло. Удар без шансів. 6-5. Попереду Карпати. Протистояння між ними. Удар. Завчасно завалився на газон голкіпер львів'ян і рахунок. Удар без шансів. Точно в кут. 7-6. Розганяється Вітка і точно котить м'яч. Рахунок футболістами Карпат та Металіста. Удар! 8-7. Удар! 8-8. Зараз голкіпери вступлять у гру. Удар! 9-8. Арсеній Мосій переграв свого візаві Микиту Гончарова.
Зараз Андрій Покладок розбігається. Удар! Не вдається виконати пенальті. Це відповідальна мить. Зараз капітан. Розбігається, удар і виграють третє місце футболісти харківського «Металіста». Вітаємо харків'ян, а Карпати стають четвертими у сезоні 2024-25 віковій категорії U-16. Зараз буде нагородження, тож до побачення. Роман Синишин і очікуйте на протистояння за чемпіонський титул між командами «Локомотив» та «Арсенал». Удар і виграють третє місце футболісти харківського «Металіста». Вітаємо харків'ян, а Карпати стають четвертими у сезоні 2024-25 віковій категорії U-16. Зараз буде нагородження, тож до побачення. Роман Синишин і очікуйте на протистояння за чемпіонський титул між командами «Локомотив» та «Арсенал Київ».
Браво, Юха, браво!